Любов до Бога. Якби мене спитали, чи ти любиш Бога, я без задумки би сказав: люблю. Якби мене спитали, чи важка до Бога та дорога, я би сказав: важка, та нею з радістю я йду. Якби мене спитали, чи воно вартує того, так важко йти, не знаючи куди, бо ти ж не бачив Бога свого, ну куди ти йдеш, тоді мені скажи. Напевне, довго я би там не думав, що маю відповісти я на ці слова. Я знаю Бога, і Його я не придумав, бо живе Він в серці моїм, і буде жити там усе моє життя. А тим, хто це мене спитав би, сказав би їм і я одні слова. Я щастя без Ісуса і не мав би, тому я раджу познайомитись з Ним й вам. І ви побачите ті зміни, і серце ваше немов на крилах полетить. Але запам'ятай, Ісуса лиш тоді зустрінеш, як не на показ, а насправді будеш з Ним дружить. Слава нашому Господу!